Фінальний тизер фільму Джекі Чанга "Літо, коли я стала красивою" налякав фанатів. "Літо, коли я стала красунею" – фінал, який розділить фанатів і викличе бурю емоцій. "Літо, коли я стала красунею" – серіал, який захопив серця мільйонів глядачів по всьому світу. Історія дорослішання, любові, зради і пошуку себе на тлі яскравих паризьких пейзажів. І ось, фінальний сезон добігає кінця, і напруга досягла межі. Тизери, заяви творців, звичайно ж, гарячі обговорення в соціальних мережах – все це говорить про те, що фінал обіцяє бути не просто завершенням історії, а справжньою подією, здатним викликати бурю емоцій і, можливо, навіть розділити фанатське співтовариство. Я, як і багато хто, стежила за розвитком подій в серіалі з самого початку. І зізнаюся, мене особисто захопила атмосфера юності, перші почуття, складні рішення і прагнення знайти своє місце в цьому світі. Але найголовніше це, звичайно, любовний трикутник між Беллі, Конрадом і Джеремі. Цей клубок суперечностей і невирішених питань став одним з головних двигунів сюжету і джерелом нескінченних дискусій серед шанувальників. Чому фінал "Літо, коли я стала красунею" викликає такий ажіотаж? Ажіотаж навколо фіналу, на мій погляд, обумовлений декількома факторами. По-перше, це, звичайно, популярність самого серіалу. "Літо, коли я стала красунею" швидко стало культурним явищем, породивши величезну кількість фанфіків, косплеїв та мемів. По-друге, це, безумовно, непередбачуваність сюжету. Серіал постійно підкидає нові повороти і сюрпризи, змушуючи глядачів гадати, чим закінчиться історія. І, нарешті, по-третє, це, звичайно ж, розбіжність з книжковою версією. Багато шанувальників, знайомих з оригінальним романом, з нетерпінням чекають, наскільки серіал буде вірний книжковому сюжету, а які зміни внесе команда сценаристів. Джекі Чан – мудра порада матері та провісник змін. Інтерв'ю з Джекі Чан, виконавицею ролі Лорел, матері Беллі, заслуговує на окрему увагу. Її слова про те, що Беллі молода і попереду багато часу, щоб знайти потрібну людину, звучать як мудра порада досвідченої жінки. Вона закликає дочку зосередитися на собі і своєму навчанні, не поспішати з прийняттям важливих рішень. І, можливо, саме ця порада стане ключем до розгадки фіналу. Однак, за словами Джекі Чан, ховається щось більше.
Її коментарі про майбутній фінал, сповнені драматизму, любові та сім'ї, наводять на думку про те, що глядачів чекає щось несподіване. І, судячи з реакції шанувальників, тизери та натяки творців лише посилюють це передчуття. Коментарі в TikTok, повні страху і хвилювання, говорять про те, що глядачі готові до самих різних сценаріїв розвитку подій. Любовний трикутник, хто ж стане обраним? Головним питанням, яке хвилює всіх шанувальників, залишається, хто ж стане обраним? Конрад, Джеремі чи, можливо, ніхто з них. Кожен з претендентів має свої переваги і недоліки. Конрад – вірний і надійний друг, який завжди готовий прийти на допомогу. Джеремі – пристрасний і імпульсивний молодий чоловік, який здатний на сильні почуття. Особисто я, як глядач, схиляюся до того, що Беллі повинна зробити вибір на користь себе. Їй необхідно зрозуміти, чого вона хоче від життя, і не піддаватися тиску оточуючих. Можливо, фінал серіалу покаже, що справжня любов – це не обов'язково романтичний зв'язок, а, скоріше, підтримка і розуміння близьких людей. Париж, нове життя чи туга за домом. Переїзд Беллі до Парижа став важливим поворотним моментом у серіалі. Вона почала нове життя, завела нових друзів і навіть знайшла роботу. Але, незважаючи на все це, її переслідує туга за домом. Чи зможе вона адаптуватися до нового середовища і побудувати щасливе життя у Франції? Або її чекає повернення додому і воз'єднання з близькими? Я думаю, що Париж стане для Беллі не просто місцем тимчасового перебування, а початком нового етапу її життя. Вона зможе знайти в цьому місті натхнення і сили для саморозвитку. Але, звичайно, вона матиме міцні зв'язки з родиною та друзями, які завжди будуть чекати її повернення. Відхилення від сюжету книги – ризикований крок чи творча свобода. Рішення сценаристів відхилитися від книжкового сюжету викликало неоднозначну реакцію серед фанатів. Багато хто вважає, що це ризикований крок, який може розчарувати шанувальників оригінального роману. Інші ж, навпаки, вважають, що це можливість для сценаристів проявити творчу свободу і привнести в серіал нові ідеї і повороти. Особисто я вважаю, що відхилення від книжкового сюжету – це не завжди погано. Важливо, щоб письменники зберігали дух оригінального роману та поважали його героїв. Якщо вони зможуть створити цікавий і захоплюючий сюжет, який буде відповідати духу оригінальної історії, то це буде виправдано.
Висновок: чекаємо фіналу з нетерпінням і надією. "Літо, коли я стала красунею" – це серіал, який залишив незгладимий слід в серцях мільйонів глядачів. Фінал обіцяє бути насиченим подіями та емоціями, здатним викликати бурю обговорень і суперечок серед шанувальників. Я особисто чекаю фіналу з нетерпінням і надією на те, що сценаристи зможуть створити гідне завершення цієї захоплюючої історії. Неважливо, чим закінчиться історія Беллі, Конрада та Джеремі. Головне, щоб глядачі отримали задоволення від перегляду і змогли винести уроки з цієї історії про дорослішання, любові і пошуку себе. І, можливо, саме цей фінал стане відправною точкою для нових дискусій про те, що таке справжня любов і як важливо бути вірним собі. Фінал "Літо, коли я стала красунею" – це не просто завершення історії, а справжній культурний феномен, здатний розділити фанатів і викликати бурю емоцій. Сподіваюся, ця стаття виявилася цікавою та корисною для вас.